Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Давайте зараз відправимось в подорож і познайомимось із деякими з них.
Подивіться, як багато будівель тут є. Хочете дізнатись, хто в них мешкає? Тоді давайте завітаємо до кожної із них. Першим ми відвідаємо дитячий садок. А що це таке? Так, це місце, де перебувають діти, коли їхні батьки на роботі. Чим займаються діти в дитячому садочку? Граються та навчаються. А хто навчає дітей у садку? Вірно, вихователь. Мандруємо далі. Хто знає, що це за місце? Так, магазин. Що роблять люди у магазині? Тут люди купляють різні речі. А хто працює у магазині? Так, продавець. Наступним ми відвідаємо кафе. Чим займаються у кафе? Так, тут можна смачно поїсти. А хто готує їжу? Ну, звичайно, кухар. Що це за місце? Вірно, це лікарня. Чому ми відвідуємо лікарню? Туди ми звертаємось, коли хворіємо. А хто лікує людей у лікарні? Так, лікар. А поки ми мандрували, я помітила ось цього чоловіка. Що він робить? Він слідкує за чистотою на вулицях міста. Отже, він двірник. То де ми сьогодні побували? Так, в дитячому садку. А хто там працює? Вихователь. Наступним ми відвідали магазин. Хто працює у магазині? Продавець. Де ще ми були? Так, у кафе. А хто готує їжу?
Кухар. І останньою ми відвідали лікарню. А хто працює у лікарні? Лікар. Хто слідкує за чистотою на вулицях міста? Двірник. Отже, вихователь що робить? Навчає. Продавець продає. Що робить кухар? Готує. А лікар лікує. Що робить двірник? Прибирає. І кожному з них для роботи потрібні різні речі. Що це за річ? Так, це книга. А що ми робимо з книгою? Читаємо. А олівцями що ми робимо? Малюємо. Що робимо граблями? Загрібаємо. А мітлою замітаємо. Що роблять ліками? Лікують. А вагами зважують. Що роблять у каструлі? Готують. А ножем ріжуть.
Діти, вам сподобалась наша подорож? А зараз пропоную вам дізнатись у батьків, де вони працюють і що вони роблять на своїх роботах. І розказати про це нам. Ми будемо чекати ваші розповіді з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!